Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю потужність на такій радіостанції, як Baofeng U V K шістдесят один. U V K шістдесят один, як ми бачимо, це клон U V K п'ять, U V K п'ять в, в дужках з індексом вісім. Радіостанція така досить приємна. Давайте будемо заміряти. Досить тут широкий приймач і передавач, ну, як звичайно в китайських е, радіостанціях. Заміряти будемо з прибором Nissei R S п'ятдесят цифровим ваттметром, ватт і S V R метром, ну, К С Х міряє, і еквівалентом потужності на двадцять п'ять ватт розрахованим п'ятдесят Ом. Що ж, приступимо. Заміряти будемо в максимальній потужності. Я думаю, це буде саме інтересно. Так, бачимо, потужність стоїть максимальна, буква H, буква H, тобто. Е, ну що ж, давайте. Ну, нехай буде сто тридцять шість шістсот, так. Максимальна потужність. Ну, майже чотири вата. Нагадаю, батарейка в нас заряджена повністю. чотири вата. сто сорок п'ять п'ятсот. Так званий любительський діапазон. Ну, тут же маємо майже п'ять ват. Ті, що нам, е, заявляє так якби виробник. Ну, фактично може бути ще погрішність, можливо, тут п'ять ват навіть є. Давайте кінець двохметрового діапазону. Ага, не набирається. сто сімдесят три. Хай буде сто сімдесят три мегагерци, максимальна потужність. Ну, тут так само майже чотири вата. три вісімдесят три, чотири. Ну, бачимо чотири-п'ять ват. Тут вроді би ще має бути двісті. Ага, бачимо, на двісті не передає, але може приймати. Якщо я не помиляюся, і на триста тут не буде. триста навіть не виставляється, але вроді би я чув таке в інтернеті, що говорять, що її вже прошивають. Ем, ну, чіп все-таки тут стоїть бекеновський, е, тому її можна прошити і працювати на сатком. Ось. Ну, давайте подивимося, зі скількох вона буде у нас передавати. триста п'ятдесят. На триста п'ятдесят вона ще не передає. чотириста мегагерц, я думаю, вже мало би передавати. Так, бачимо, майже чотири вата. В принципі, в принципі, стандартно, так сказати можна. Ну, давайте чотириста тридцять два п'ятсот, так звана любительська семидесяточна частота. Ну, так само в районі чотирьох ват, небагато, але, в принципі, для радіо-, радіостанції достатньо. Так, і давайте тепер кінець семидесяточного діапазону.
Кінець семидесяточного. Ну, три з половиною вата, грубо говорячи. Якось так. Ну, ось така от потужність. Я думав, в принципі, що буде більше, але як бачимо, ну, за ті гроші, що вона коштує, в принципі, непогані показники. Давайте приступимо тепер до замір чутливості. Що ж, тепер давайте приступимо до замірів чутливості. Радіостанція має широкий приймач.
Frequency mode.
Передавач, на жаль, не дуже, не дуже широкий, але це все робиться програмно, наскільки я чув в інтернеті. Ну, давайте почнемо, нехай буде з авіадіапазону сто двадцять.
One, two, zero, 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 zero.
Авіа, нагадаю, тут є. В амплітудній модуляції. Амплітудна модуляція виставляється автоматично. сто двадцять мегагерц. Так, давайте виставимо сто двадцять на приборі. І будемо дивитись, що вона у нас буде показувати. Чи буде вона нас чути авіа, чи не буде. Ага, я ще забув
Menu.
сквелч виставити. Все, як бачимо, виставив сквелч на одиничку для чистоти експерименту, бо там стояла трієчка. І будемо дивитися, коли у нас, коли у нас відкриється наш шумодав. Як бачимо, слабенько. Не хоче навіть. Ну, фактично чисто дуже він. Ну, понятно. Коротше, глухенька радіостанція у нас на...
One, four, five, five, zero, zero.
Давайте виставимо сто сорок п'ять п'ятсот. сто... Так, чекайте секундочку. Так, сто сорок п'ять п'ятсот. Будемо пробувати.
Ну, теж, бачите, не ближче, як то говориться. сто дев'ять децибел, сто десять. Ну, таке собі. Я вам скажу так, що Quansheng U V K п'ять чутливість з коробки краще, що тут говорити.
Two, five, zero, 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 zero.
Ну, давайте двісті п'ятдесят мегагерц, так званий сатком. двісті п'ятдесят нуль нуль нуль. Ну, на саткомі, як бачимо, сто двадцять один, сто двадцять два десь децибел. Ну, непогано. На саткомі непогано.
Three, zero, zero, cancel.
Ну, на триста у нас не виставляється.
Three, five, zero, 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 zero.
триста п'ятдесят мегагерц. Давайте поміряємо для чистоти експерименту. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. І поїхали збільшувати амплітуду. сто двадцять. В принципі, в принципі, непогано. Єдине, тут кажу, що на авіа вона щось не дуже. На авіа не дуже. Мені щось не дуже сподобалося. Ну, давайте чотириста тридцять два.
Four, three, two, five, zero, zero.
чотириста тридцять два п'ятсот. Провіримо ще на сімдесятці. чотириста тридцять два п'ятсот. Тут мало би бути, мені здається, краща чутливість. сто двадцять три. Навіть можна сказати сто двадцять п'ять децибел. Ну, тут же чутливість дуже хороша навіть. Ну, давайте ще
Four, four, six, zero, zero, zero.
на так званому пі ем ар діапазоні, може комусь буде це цікаво. чотириста сорок шість. І поїхали дивитись, що у нас буде показувати. Ну, бачимо сто двадцять сім децибел. Досить непогані показники. Що я, в принципі, можу сказати? За такі гроші, як вона коштує, а коштує вона зовсім небагато, в районі десь до тридцяти доларів. Е, вона, в принципі, видає непогані характеристики по потужності.
По чутливості досить непогано. Ну, єдине, що та на авіа діапазоні таке собі не дуже, так? Е, ну, вже двійка краще, а сімдесятка і навіть сатком вона має чути непогано. Так що якось так. На цьому, в принципі, буду заміри потужності і чутливості радіостанції Baofeng U V K шістдесят один завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.